Термос Джамбо від Tupperware забезпечить вас гарячими або холодними напоями у будь-який час року. Металева колба з подвійними стінками і вакуумною ізоляцією забезпечує зберігання температури гарячих напоїв до 6 годин, холодних до 12. Спеціальна конструкція кришки дозволяє наливати рідину, не відкручуючи повністю кришку. Кришка-стакан дозволяє пити рідину в будь-якому місці, не треба брати з собою додаткову чашку. Для досягнення максимального результату при зберіганні холодних напоїв рекомендовано облити холодною водою, залити напої і додатково можна положити кубики льда. Для зберігання температури гарячих напоїв треба налити гарячої води, дати постояти декілька секунд, вилити і залити напоєм. Гарячі напої наливайте тієї температури, при якої ви хочете його пити. Термос має складну ручку. Для того, щоб наливати, треба потягнути і буде зручно наливати. Для транспортування треба натиснути, і ручка буде займати мало місця. На дні термоса є обід, який запобігає ковзанню, а також металевого звуку, коли ви ставите термос на стіл. Термос не можна мити в посудомийній машині і не можна опускати.